Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. На фронті без тиші Росія ігнорує навіть власні обіцянки, повідомив президент України Володимир Зеленський. Бойові дії тривають на різних напрямках, зокрема на Курській та в Білгородській областях. Артилерія, безпілотники, удари замість великодньої тиші, про яку заявляв президент Росії Володимир Путін. Україна готова до 30-денної гуманітарної паузи. Пропозиція на столі, але реальні дії Москви показують: припинення вогню їм не цікаве. Факт очевидний: щойно Російська Федерація зменшує інтенсивність ударів, втрачає контроль над ескалацією. Джерело війни не в Україні, вона там, у Кремлі. Україну можуть звинуватити у зриві великоднього перемир'я, повідомляє телеканал CNN. Такий жест доброї волі з боку Путіна президент США Дональд Трамп може сприйняти як сигнал про готовність Москви до мирних ініціатив. Це також може підштовхнути чинного президента Сполучених Штатів Америки до проросійського трактування подій на фронті. Для України такий сценарій є небезпечним, оскільки у разі порушення домовленостей про перемир'я на 30 годин винною можуть зробити саме її. На Запоріжжі російські війська завдали 389 ударів по 18 населених пунктах, повідомила обласна військова адміністрація. Переважали безпілотні літальні апарати, а також артилерія, реактивні системи залпового вогню і авіаційне озброєння. Під час так званого перемир'я близько 20-ї години було поранено чоловіка у селищі Приморське, повідомив речник Запорізької обласної військової адміністрації. Варто транслювати не служби з Москви, а тиснути на неї. Зеленський дорікнув американському телеканалу Fox News, який вночі показував богослужіння з РФ та позначив Київ російським. Оце так новина. Напишіть свою реакцію в коментарях з цього приводу. Дякуємо всім ЗМІ, подкастерам, блогерам, кожному і кожній, хто поширює правду про те, що відбувається. Варто транслювати не служби з Москви, а тиснути на Москву, щоб вони дійсно пішли на повне припинення вогню та зберегли його щонайменше на 30 днів після Великодня, щоб дати шанс дипломатії, наголосив президент. Україна зможе продовжувати війну до 2029 року, вважає представник України при Організації Об'єднаних Націй. Ви готові до 2029 року ще воювати? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою позицію та свою точку зору з цього приводу. За його словами, це буде можливо, якщо Німеччина та інші країни візьмуть на себе фінансування Збройних сил України. З 1 вересня можуть закритись сотні шкіл. Згідно з постановою номер 245, держава більше не фінансуватиме оплату праці вчителів у школах, де навчається менше ніж 45 учнів. Виняток лише для початкових шкіл, які збережуть фінансування незалежно від кількості учнів. Представник України при ООН закликав Мерца передати ЗСУ 30% техніки Бундесверу. Він закликав передати ЗСУ авіацію та сухопутну техніку Бундесверу, а також ракети «Таурус». Дипломат визнав це нереалістичним, але сподівається на диво. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 950 живої сили, один танк, 5 ББМ, 49 артилерійських систем, 64 БПЛА та 112 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.